На відпочинку, у подорожах чи просто для зйомки блогів отаких от дуже корисними часто стають отакі маленькі настільні штативи. Вони нічого не важать, займають мало місця, їх зручно з собою таскати, можна кинути просто в сумку на всякий випадок, але тим не менш вони здатні дуже значно розширити ваші креативні діапазони. Тож сьогодні порівняємо і розкажу вам про два з них. Це PGYTECH MantisPod та ULANZI MT-23. Тож, буде цікаво. Почнемо з характеристик. За вагою, висотою, вантажопідйомністю штативи ці дуже близькі, майже ідентичні. І використовую їх насправді в основному дуже близько з камерою для зйомки якихось відео, інтерв'ю і трохи цього ютубчика. В принципі, тут великої різниці немає. Але за своїм задумом і можливостями вони досить сильно відрізняються. І про це ми якраз по порядку і поговоримо. Тому що перші відмінності насправді починаються вже просто з будови. PGYTECH, я його буду, мабуть, скоріше називати mantispod, немає ніяких розкладних секцій, тобто отак от це його, в принципі, мінімум і максимум одночасно. Так можна його розкласти ще нижче, використовуючи цю розсувну панель і ножку. Але, знов-таки, якщо ви його повністю розкладете, то він вже буде лежати отак, і толку з цього не так багато, тому що він починає ковзати. Ці ножки не тримаються самі по собі в якихось положеннях, крім крайніх, тобто це отак, і толку з цього небагато. Тому він, по суті, розкладається плюс-мінус нормально, тільки в такому проміжному положенні, де він може, в принципі, нормально стояти. І це, в принципі, все. Ulanzi, на відміну від mantispod, має висувні ножки, але в них також лише два положення: або повністю відкрите, або повністю закрите. Проміж них тут ніяких положень немає. В повністю відкритому положенні розмір його стає по висоті аж там сантиметрів на 5, і при цьому він починає займати купу місця. Якщо там на столі захламлено, або це якийсь вузький парапет, то вже фіг його нормально поставиш. З іншого боку, за рахунок цієї дуже великої площі опори, він трохи більш стабільно стоїть, якщо у вас, наприклад, задача поставити якийсь фотоапарат, а не якусь легеньку екшн-камеру. І це трохи більш спокійно виглядає, скажімо так, для серця. Вага. Ulanzi важить майже на 100 грам, але ножки з карбону, і тому в основному вся вага приходиться на цю металеву штативну голову. Тобто рівень балансу в нього десь ось тут, навіть вже перевалюється. Тому таким чином він досить сильно завалюється нагору, якщо ви тримаєте його як в селфі-палку, або має схильність до западання разом з камерою кудись. Але знов-таки повторюю, саме для цього вони зробили цю дуже широку опору, щоб такого не траплялося. За бажанням, в принципі, можна поміняти просто цю голову. Тут стандартний 1/4 крюк, тому, в принципі, можна поставити практично будь-яку голову, якщо там ширший у вас, то через перехідник.
У mantispod ситуація прямо протилежна. Тут металеві ножки або з такого жорсткого пластика з алюмінієвою основою і паскудна пластмасова голова, яка люфтить, яка взагалі ніяка. Плюс її поміняти тут складніше, тому що, по суті, на гарячий башмак кріплення. І можна, звісно, поставити, але через отакі перехіднички, що знов-таки не додасть вам якоїсь впевненості в надійності цієї конструкції. Сама головка майже нічого не важить, пластмасова, тут теж якась алюмінієва основа, але по факту, ну, шматок гавняного пластика. PGYTECH пропонує версію mantispod в версії Pro з шаровою головою, але ціна стає просто якась неадекватна. За таку маленьку фігнюшку вони просять шаровою головкою 150 баксів. Це ціна, в принципі, знов-таки повноцінного китайського карбонового штативу для камери, а зовсім не для такої маленької фігнюшки. Тим паче, що за 50 баксів можна купити шарову голову від Benro, яка точно буде нормальна. Але у цієї головки є таки своя перевага. В першу чергу, це те, що вона пласка і не має ніяких майже виступаючих деталей, крім оцієї, власне, різьби штативної. І вона ні за що не чіпляється, тому ви можете її реально запхати кудись в рюкзак і не паритись про це. На відміну від цього, така головка у ulanzi, в якій купа всяких виступаючих деталей, вона має здатність чіплятись за все, що завгодно, іноді навіть за повітря, я не знаю. Тобто її переносити кудись там, упаковувати значно складніше. Плюс вона сама по собі більш об'ємна і важка. А якщо ви її складете, то це ще й створює такий ще крюк, тут он все може сюди залазить. Ну, коротше, досить погано, незручно це переносити насправді. Якщо тільки не назовні, в якомусь кармані чи на якісь розгрузки, ремені і так далі. А тепер по досвіду експлуатації. Загалом обидва штативи, я думаю, що в першу чергу задумувались або для телефонів, або для використання з якимись компактними камерами невеличкими, може там найменшими беззеркальними моделями. Про це говорить їх вантажоподйомність 2 кг. Як правило, вантажоподйомність на штативах для впевненості ділять на 2, і у вас там десь кілограм, те, що вона має впевнено плюс-мінус тримати. Але по факту я їх обох використовував для зйомок з повнокадровими бездзеркальними камерами, такими як Z6, Z8 і так далі. І в принципі обидва справлялися з певними оговорками, скажімо так. Для демонстрації я взяв цей прекрасний етюд і буду демонструвати окремі моменти по всім. Mantispod для нормального використання, і те, чому я, власне, купив в ітогі ulanzi, дуже не вистачає оцієї можливості просто піймати горизонт. Тому що якщо у вас хоча б трохи там неправильна поверхня, ви вже нічого з цим не зробите, тому що сама штативна головка фіксується лише в заданих положеннях. Тобто це вона не зафіксована ще.
Ось її ход. От вона зафіксувалась. Ось її ход. Все, у вас інших варіантів немає. По горизонту взагалі тільки поворот, ви повернули камеру, все, зафіксували. Повернули, зафіксували. Причому оцей люфт, це ще, типа, вообще ви вже нічого з ним не зробите, і він страшно бісить. Тим не менш, в принципі, типа, якщо поставити, то воно стоїть і кудись дивиться, куди треба. Великим плюсом, скажімо так, GoPro-шок сучасних є те, що в них є функція Lock Горизонт, і вона сама вирівнює і там кропає кадр, і у вас, в принципі, такі якісь невеличкі там на 10-15 градусів нахили, вона, в принципі, сама вирівнює, і тому для GoPro-шки, власне, я його зараз і використовую. Але для зйомки якоїсь камери, ну, з камерою це прям дуже складно. Крім проблем з горизонтом, у вас ще будуть проблеми з тим, що камера дуже легко завалюється, якщо хоча б мінімальний нахил є. Особливо це стосується, якщо це важка якась камера, типу повнокадрова Z6, Z8. Я би і не радив взагалі насправді цим займатися, але я використовував, тож ділюсь своїм власним досвідом. Тим не менш, якщо це щось легке, от як ця пластмасова коробка, чи телефончик, чи екшн-камера, з цим проблем значно менше, але все одно стійкість на якихось таких поверхнях не дуже, скажімо так. Тому, скоріш за все, вам доведеться використовувати якісь підручні засоби, от як я робив, наприклад, цей чохольчики якісь підставляти, якусь ще штуку там, тобто вирівнювати вже просто на місцевості, щось підкладаючи, щоб воно стояло хоча б відносно рівно, а там вже далі щось з цим вигадувати точніше. В той же час для екшн-камер чи телефона це насправді чудовий варіант, якщо вас, звісно, не відлякує його вартість. І якщо казати про його використання з телефонами чи екшн-камерами, то, звичайно, в нього купа своїх переваг і плюсів. В першу чергу, це, звичайно, його форм-фактор, про який я вже казав, він плаский, дуже легко складається, і великий плюс, що він влазить в стандартну коробку для GoPro. Ще один плюс – це тримач для телефону, який йде в комплекті і зберігається прямо в ножці штативу. Тому ви, в принципі, завжди при зброї, скажімо так, ви можете просто її дістати і ніколи не забудете. Це великий плюс. Інша справа, що сама ця рамка, вона розрахована скоріше на телефони без чохла, тому що якщо у вас якийсь товстий телефон чи чохол, то вже тут ці пази ніяк не тримають, і сама рамка, вона, в принципі, пластикова і досить ковська така, з неї легко щось випадає, якщо у вас не підходящий розмір. Але, як то кажуть, краще, ніж нічого, плюс в неї тут також є hot shoe, на який можна повісити або мікрофон, або маленьке світло, що завгодно, дуже зручно. Крім того, цей зуб-чіплялка, чи як його назвати, крюк, він дуже піарився багатьма ютуберами, що так от прям повісив, от там на дерево, і от вже знімаєш себе. В принципі, використовувати так можна, і воно дійсно надійно, я навіть Z8 з об'єктивом на нього чіпляв, і воно тримає. Інша проблема, що в реальному житті досить складно знайти місце, де його можна повісити. Тобто для цього треба досить така специфічна поверхня або пласка зовсім, якісь двері, якийсь там забор металевий глухий, Або прям шукати, тому що якщо забор там звичайної дошки, то, як правило, ви просто попадаєте повз власне дошок. Там, якщо це якесь дерево, то вам знов-таки нема в що упертись, або упираєтесь одною ножкою, і він завалюється в бік. Ну, тому реального використання цьому зубу значно менше, ніж для піару на Ютубі, скажімо так, з самого штативу. Крім того, mantispod дуже легко перетворюється на селфі-палку. Це знов-таки не про фотоапарати, а про телефончики чи екшн-камери, але тим не менш дуже прикольно. Тут є інше кріплення під стандарт hot shoe. Ви знімаєте просто цю комплектну голову, чіпляєте її сюди. Вона тут фіксується просто на таку пружинку. І, власне, можете вже працювати. Ви відкриваєте ножки, і у вас виходить така собі селфі-палка-піштолет. Вона досить ергономічна, тут зручний нахил виходить, ну реально нема що бажати. Значно краще, ніж звичайні палки, які ровні. Але, власне, на цьому плюси і закінчуються. Цей ulanzi я купив взамін mantispod, як я і казав, коли вже просто перестав вивозити, боротися з його всіма цими особливостями, типу люфтів, скрипів, неможливості виставити горизонт і так далі. Повторюсь, я його використовував в основному з фотоапаратами повноцінними. І, в принципі, основні зауваження, які в мене були до mantispod, цей ulanzi закрив, тому що він такий більш класичний штатив, тільки в мініатюрі, але, звичайно, породив купу своїх мінусів і негативу. Шарова головка одразу вирішила всі мої проблеми з mantispod у пошуках горизонту, тому що зразу можна просто її вирівнювати. Вона чудово витримує Z8 і, в принципі, фіксує досить надійно, проблем в мене з цим не було. Єдине, звичайно, що, як і багато інших штативів, в першу чергу китайських недорогих, вона з часом розкручується, якщо ви, я маю на увазі, перевозите її від вібрацій і так далі, приїжджаєте кудись там після подорожі, дістаєте, а він отакий от весь розхлябаний, його треба обов'язково десь підкрутити зразу, щоб він повернувся до строю, скажімо так. Ця форма з шаром знизу, вона, звісно, по-своєму класна, але вона ще більше підвищує центр ваги. І якщо ви вішаєте згори ще важку камеру, то завалюється вона знов-таки дуже-дуже легко. А ножки, хоча тут вони і висувні, але, як я і казав, вони фіксуються лише в двох положеннях, і якось ножками там підіграти, якось компенсувати цю завал вже у вас не вийде знов-таки. Тому, в принципі, так само, як і на mantispod, вам треба знов-таки щось підкладати, гратися, вирівнювати ножки, щоб воно просто стояло, ця вся конструкція. Другий момент, що всі ці органи керування, вони дуже подібні, дуже дрібні і мають малий ход. Тобто розкрутити її буквально півоберта і все. З іншого боку, і закручувати вам півгодини не треба. Але закрутити, щоб так, щоб воно стояло, то треба прям докласти зусиль. А розкручується знов-таки дуже легко.
Це раз. Два, те, що вони дуже подібні на ощуп, і якщо це темрява якась, ви там на ощуп щось там намагаєтесь зробити, оця от штука дуже часто плутається. Тому що ви крутите одне, хочете, а по факту розкручуєте свою штативну площадку. З іншого боку, сама задумка досить цікава, тому що ви можете вирівнювати горизонт власне шаром, зафіксували її надійно, і у вас є поворотна горизонтальна площадка, можливість повертати. І у вас вже, в принципі, така напів відеоголова виходить, якщо вам треба якісь панорами ліпити. Досить зручно. Але, повторюсь, вони дуже легко плутаються, особливо в перчатках, особливо в темряві. Постійно забуваєш, в який бік крутити. Ну, в общем, така штука не дуже зручна, але в задумках класно. Штативна площадка, яка йшла з ним в комплекті, я не буду казати про всі такі штативи, але от, власне, про мій конкретний екземпляр, він попався мені якийсь дуже дикий. По-перше, вона заїдає тут, іноді просто перестає закручуватись. По-друге, це вже точно у всіх. Те, що вона не має ніякого кільця, щоб його закрутити руками. Вам обов'язково треба якась монетка, викрутка чи шестигранник. Я не можу сказати, що загалом це не розповсюджена практика, але якщо це саме такий якийсь блогерський штативчик для телефончиків, то я не думаю, що всякі б'юті-блогери будуть своїм прекрасним манікюром крутити її або носити з собою там сумочки викрутки. Тому, в принципі, от для такого функціоналу я вважаю, що це все ж таки мінус. І про ножки. Я вже казав, що в них є лише два положення, або повністю відкрите, або повністю закрите. Ці всі проміжні положення ніяк не фіксуються. Те саме стосується і куту підйому ножок. Тобто, якщо ви хочете штатив опустити трохи нижче, тут передбачена така виборка, провертається цей шарнір, і воно стає одразу дуже розкрите. З урахуванням того, що у вас положення або дуже широко, або зовсім отак от лежить штатив, ну, так собі ідея, але, можливо, комусь знадобиться. Але мені не дуже подобається, я не пам'ятаю, щоб я хоч раз це використовував, саме через те, що воно стає сразу дуже сильно розкритим. Я би скоріше був би радий, якби вона трохи навпаки більш під гострим кутом могла фіксуватися, ніж зовсім розкрита. Ну і мінус у порівнянні з mantispod те, що кріплення для телефону в даному випадку вам доведеться купувати окремо і носити окремо. Тобто займає ще додаткове місце. Плюс оця конструкція з дуже важкою головою і дуже легкими ногами знов-таки робить її не дуже зручною для тримання в якості селфі-палки, тому що у вас центр ваги знов-таки на повністю витягнутій руці. І рука може втомитися, особливо якась не сильна, міцна, і, в принципі, воно має тенденцію до завалювання, не дуже приємно, на відміну від mantispod.
Загалом, для використання з фотоапаратом я би не радив жоден з цих штативів. Я, власне, зараз шукаю все ще собі якийсь третій варіант, який би мене задовільнив, тому що я, наприклад, на телефон чи GoPro дуже мало знімаю. А для телефону і GoPro, в принципі, обидва підійдуть, ну, якісь певні нюанси в той чи інший бік є у кожного. Тому я насправді буду дуже вдячний, якщо ви напишете в коментарях, які варіанти, можливо, ви стикалися, можливо, ви самі перевірили, саме маленьких штативів для фотоапарата, для якоїсь важкої техніки, яку можна використовувати в плюс-мінус професійних цілях. Ну, а поки я почитаю ваші коментарі, ви головне пам'ятайте, все буде Україна. До нових цікавих зустрічей. Па-па. Кріплення зроблено на мотив. Блядь, оце я закрутив. О.